Третій крок – це крещення Духом Святим. Є світ ангелів і Бога, є світ сатани і демонів. І саме духовний світ, він впливає на фізичний світ. І духи, вони завжди приходять на інформацію. І якщо ми занурюємося в Слово Боже, то приходить Дух Святий. А якщо поринаємо в іншу інформацію, то приходять нечисті духи. Адже дух страху, дух смерті, пекла – це все реальні духовні нечистоти, сутності, які приходять і мучають людей, кидаючи їх у божевільний жахливий стан. Але вся ця погань може бути вигнана через пізнання істини. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Істина – це Христос, Він Слово Боже. І коли ми думаємо істиною і живемо за нею, тоді на Слово виливається Дух Святий, який є Словом Божим, хрестить нас Духом Святим. І тепер наші серця, уми та душі, вони наповнені Словом Божим, а не інформаційним сміттям. І життям керує Дух Святий, а не нечисті духи. Амінь.